У нас вже, якщо вийде заголовок, то напишу 15 серія. Це як серіал получився вже, тому що ви дуже равнодушні. Тобто десь неділь через дві, після того, як війна почалася, я сказав батькові цього нашого патріота Литвиненка, кажу, дзвони своєму, хай признається. Ну, в итоге наш патріот наслав на мене співробітників СБУ. Ну, це десь було, ну, кінець березня, начало квітня. Тобто провірили вони телефони на рахунок співпраці з Росією. Ну, і десь в Оржиці я їх через время побачив, кінець травня, начало червня, кажу: "О, я вас пізнав", кажу. "Давайте я вам, кажу, Viber скину", ну, все це діло. А вони кажуть: "Ні, типа, ми тут не при чому", як, ну, типа так. Тобто я їм сказав, що я все одно викладу, так не должно бути, що хто-то робить, на кого-то списують. Дивіться. 17 числа ходив в Оржицю, ну, в суботу, і обганяв я до, ну, тобто, медленно йшов, воєнний, не рядовий, звісно. І, тобто, мені незручно було перед цією людиною, тому що, ну як, хотів би, щоб на моєму місці оказалися либо ті співробітники СБУ, либо наша місцева влада. Ну, як би. Про рядового чуть-чуть. Я служив в Феодосії, звання рядовий, тобто возив КГБіста, майора КГБ. Шеф у нього був подполковник Євгеній Рядовой. Ну, це давнє діло, так що, я думаю, секретів нема вже і цей. А шефа Антонова Анатолія Анатолійович звати було. Тобто, якщо ви думаєте, що я там щось кому-то погане роблю, то есть війна то задумана надовго. Тобто, дивіться, місяців зо три вже. От там одне відео було, після якого Київстар накрився. Там було сказано, що низькочастотні вібрації в конце концов вас уб'ють. І десь місяці три я їх чую. Тобто вони не стали, коли Київстар зв'язок пропав, там 4 дні їх не було. 25 січня, 27 січня не було. І 17 лютого, і по сьогоднішній день. Це як комусь скажеш, от як типа підсвітиш оцю всю ситуацію, ну, на пресу, зникло. Ну, от дивіться, по відставці Залужного. Тобто людина, яка робить спільні фото із якимись натовськими генералами, що кажуть, що нам все одно, скільки українців погибне, яка робить селфі на фоні бюста, ну, Бандери, тобто, ну, я думаю, вона не має права морального президента. Ну, не має морального права бути нашим президентом. Таке, часто чую фразу: "Ти за Росію". Люди добрі, я за правду, я за Росію, і за Україну, а взагалі я за людей. Тобто, ну, от, якби.
По вбивству Кирєєва. Тобто йому просто не дали в СБУ, ну, попасти. І, тобто, ці вопроси задайте краще Буданову. Я думаю, він все знає до мельчайших подробностей. І заодно і про гибель Монастирського поцікавитися. Дивіться, було таке казах, який співав, і. А, ні, це бізнес викидалося, і там написано, дружина Монастирського сказала всю правду. Дивіться, це 21 число. Приховують і про літак, вражений під Луганськом. Це касається Іл-76, там Кульчицький, по-моєму, генерал. І вийшло як? Що це була як подсказка, там, чи 24-го, чи 25-го із воєннопленними, ну, той самоліт під Белгородом, якоби так. Ось це по Навальному. Тобто, дивіться, якраз воно все співпадає з Мюнхенською безпековою конференцією. Тобто, ну, ми ж це все не раз проходили. Так як от бомбили перед тим, як Зеленський у Давос їхав. Ну, тобто, для людей, ну як, ті, що прозріли, воно все тут ясно. Ось дивіться, загадочна смерть. Тобто, даже, кстати, от, багато такого знаю. Макей, як із Білорусі, ну так само його, як то, це на розстоянні ділиться. Тут практично всі з цього отряду померли. Ось таке слово тут. Возвращение зомбированного населения. Ну, це не ну, я, от тут точніше, називається рапорт. Це гіпноз. Ну, тобто це дуже нелегко. Вроде би чепуха, а так. Ось просто один казах співав по-українськи. От я не здержався і на тій супер так написав. От. А що жаба давить? Ну, тобто, от я такий, от 23 числа, як сирени ночі, от думаєш на цей комент, і сирени різко притихають. Тобто, і кожен же сам про себе, як то кажеться. Тобто, от завидків тут чужими руками дві машини скати попроколював. Ну, це знаємо. Ну, от 23-го чи якого там. Ой, на слідуючий день вже того комента не було. Ну, це той казах, що по-українськи співав. От законопроект про множественне гражданство. Ну, з ринком землі це зв'язано, обійти закон. Це 9 лютого, тобто цю машину, 10-тонник, погрузили архів, скільки там що, сказали в Лубни. Ну, це так. Воєнні там були задіяні, ну, в воєнній формі, люди незнайомі. Правда, пару чоловік я дещо бачив, як то кажеться. Незручно було викинути, от, і якоби так вийшло. Обрізали це все, я хоча викидав, було ж нормально. Тобто, я думаю, того архіву ми не побачимо. От цікаво було, щоб Карлсон у Зеленського інтерв'ю взяв. Ну, це мій комент.
Ну, от, нас церкви громлять, як то кажеться. Ну, списують, правда, що там бомбьожка на Росію, але ж ми це знаємо, як то кажеться. Дивіться, це числа 18, перед самою війною. Це таке Путін сказав. Тобто, реально тут і так вила наставили, і, як би сказати. Але ж все це робиться гіпнозом, я вам казав. Так само воно починалося приблизно, от поймете, як то кажеться, пізніше. Тобто однозначно. Я думаю, що то він не договарює. Ну, все правда ж буде, якби. Це так для історії. От 12 жовтня, по-моєму, 22 року. От після насчет Крыма каждый второй считает так. Я там написав, я оригинал, что после меня копия. Ну, то есть, начисто исчезло це. Ну, правду зачищають.
Ну, США Трамп був президентом, війни не було б точно вообще.
28 жовтня.
Ну, то есть Трамп війни заканчує, не починає.
Дивіться, це 13 серпня. Тобто мене в друзях Наталі. Тобто скажу, прийдете в середу, тут один дядько за ніжок, він вам розкаже, як у 2014 году наша авіація розбомбила садик. Ну, що їм там показували, яку картинку, я не знаю. Технології такі є. Є такі, що і так будуть за гроші, як би сказати, робити. Я своїх слов не відкажуюся. Кстати, дядько, той на базар, от він раніше стояв, а тоді раз і він тільки жінку вивезе і все. Ну, от з Київстара мені такі приходять. Хай би пояснили. То же саме, ситуація підготовлюється, але це все управляється гіпнозом. Там буде якийсь комент. Не комент, ну я скажу як. Ну, дещо некомфорт нашим щирим друзям. Тобто я передивився інтерв'ю, брехні я там не побачив насчет Польщі. Та й взагалі. Школа у нас називалася імені Матросова. Ну, можливо, він башкир, це таке, не будемо утверждати. Теж нема случайності, якби це все бачили, як воно там написано, це, ну, як би сказати. Ні та случайність, ні те, що перейменували. От Сімонов, ну, Сімон, Номес, ну, то наоборот, ну, Сімон це мій кум. Читаємо, ну, дещо прокол наших. От дивіться, це сектор «Зеніт» там чи що, і там було, що один мертвий, ну, як то все з Джанго зв'язано, там якесь він відео викидав, ну, от ловить мгновенно і перекручує все це діло.
Ну, все то, що в кінах. Ну, дивіться, чи людина п'яна, чи це саме, під дією гіпнозу, та ще так під дією чогось, вона взагалі дурна. Ну, не те, що дурна, вона нічого не розуміє. Тут просто определяється. Як пишуть дезінформація, то завжди правда. Возможно, оцей фільм, якби подивились, багато ясно було б. Ось моя бабуся під час голодовки ховала, ну, хліб там, ну, щоб не забрали. Це теж додумався якось ховати моє його именно так. Ну, то есть, реально це забрато. Ну, у нас там, як хто мільйони кудись пожертвує і на все це трубить, ті герої, як то кажуть. Ну, так не должно бути. Поважати треба частну собственность. Дивіться, про 128 бригаду. Ну, то есть, я вважаю, що именно так правда є. О, оце за те, що я вам казав, що все управляється гіпнозом. Именно так. Ну, є таке, що ще, ну, просто не я його строю, не мені ламати, як то кажеться. То це саме, що не є правда. Ну, я думаю, це дурне зовсім. Тобто, може навредити американській економіці. А про нашу хто думати буде? Ну, тобто, якраз от це для того, щоб підчеркнути, що смерть Навального з Мюнхенською безпековою конференцією совпадає. От фабрика тролів там внизу написано. Фабрика новин, ну всі фабрики там вони робляться. Ось дивіться, те саме ж, в 39-му году. Тобто все це управляється, ну, ми в якій-то матриці знаходимося там, чи як воно. Просто це за Маріуполь, ми там плитку ложили, і нас розміщав Костя. Слоган до нього такий: "Отсутствие сомнений". Ну і ще два чоловіки з Києва б хотів би їм, ну, побачити, як то кажеться. Ну, кстати, он копія воїн Зорка. Умніший оказався від нашого заріщанина. Ну, це за машину Гранацева мається в виду. Ну, так от. Ось дивіться, ну як би сказати. Красива тінь. Ну, ми ще на це що ще побалакаємо, я думаю. Тобто, пане президент, розвели вас наші союзники по повній програмі. Давайте вже якось на переговори. Обращайтеся, я вам серйозно кажу, лучше мене не понімає ніхто. Давайте, люди, миру вам.